Автор найвіруснішого нокауту в історії змішаних єдиноборств, котрий здобув репутацію від чергового панчера до бійця титульного калібру. Проте цей фініш тільки вершина айсбергу на шляху Баклі. Його історія відповідає всім канонам бійцівської дороги, однак вона мало де була оглянута. Тож сьогодні ми розберемо його кар'єру від суворих реалій Сент-Луїсу до головних арен змішаних єдиноборств. Поїхали! Народившись без батька в одному з найбідніших районів міста, ХОАКІН з дитинства познайомився зі справжніми труднощами. Вже у 12 років американець втратив матір, тож єдиною опорою, яка в нього залишилась у житті, стала його бабуся. Саме тоді, наче в мотиваційному фільмі, у житті Баклі з'явилось захоплення вільною боротьбою, за допомогою якої ХОАКІН старався заглушити внутрішній біль через втрату батьків. Незважаючи на відсутність значних регалій у боротьбі, американець проявив себе як один із лідерів шкільної команди. Перехід до змішаних єдиноборств мав аналогічні мотиви з Олівейрою. Баклі теж хотів розбавити тренування борцівської техніки, тож додав техніку ударну. Проте після випуску зі школи він зрозумів, професійна кар'єра в ММА може стати шансом здобути успішне життя, чим американець і вирішив скористатись. Вже у 20 років відбувся його перехід до професіоналів, перед яким були дві перемоги рішенням на аматорському рівні. Ліга Shamrock FC стала першим плацдармом для прориву у найбільші промоушени. Там були одержані перші 5 перемог у кар'єрі. Всього за 2 роки після дебюту ХОАКІН почав виступати у Білаторі, де в короткі терміни провів 3 поєдинки, одержавши 2 перемоги. Однак і вперше повернувся додому з поразкою.
He grew up watching the way you and I grew up watching boxing. Oh, he just got blasted. Still, he's almost.
Незважаючи на невдачу, американець продовжив прокладати шлях до найкращої ліги світу. 20 жовтня 2017 року йому протистояв перспективний бразилець Вінісіус де Жезус. Баклі викидав вибухові серії з рухом вперед, проте більша частина його комбінацій летіла по повітрю. Опонент не намагався нав'язати свій ритм поєдинку, роблячи ставку на пізні раунди зустрічі. Цим скористався ХОАКІН, переключившись на трьохударні серії, які почали залітати. У кінці раунду бразилець знайшов тейкдаун, продовживши утримувати суперника біля сітки. У другому раунді геймплан почав працювати. Після боротьби руки американця закислились, але йому це не завадило донести два потужних влучання,
Midway point in hand. Good head kick.
а також закріпити свій успіх тейкдауном. Вінісіус відповів спробою кімури, проте в результаті все одно втратив позицію, опинившись знизу.
На старті третього раунду Де Жезус, який, скоріше за все, до речі, Де Хесус, виконав кидок, але пропустив хайкік назустріч. Обидва бійця суттєво сповільнились, однак бразилець знаходив далі епізоди за допомогою боротьби. На останніх секундах Вінісіус був близький до того, аби зачинити трикутник, але Хоакін провів яскравий слем. Перемога заслужено відійшла американцю, хоча один із суддів віддав її бразильцю. Свою останню зустріч під егідою Bellator американець провів проти набираючого обертів Логана Сторлі, який в майбутньому буде близький до статусу чемпіона, проте двічі програє нашому козаку Ярославу Амосову. Takedown defense Баклі не зміг нічого протиставити ультимативній боротьбі з Сторлі, яка перетворила поєдинок на одностороннє домінування. З перших секунд сутички Логан перевів опонента на настил, не даючи йому піднятись у кожному з наступних відрізків. Це призвело до домінуючої перемоги майбутнього претендента на титул Bellator. Невдача була очікуваною, адже вже тоді Сторлі вважався одним з найголовніших проспектів дивізіону, тому, незважаючи на слабкий виступ, дочірня компанія UFC LFA запропонувала контракт Хоакіну. Його суперник у дебюті зайняв роботу першим номером, але виявився надто повільним, щоб протистояти швидкісному Баклі. Американець вже через хвилину доніс аперкот, який став початком кінця.
Chris Harris, like we've seen before, continuing to move forward. Joaquin Buckley.
Перед своїм фінальним випробуванням поза UFC Хоакін зазнав дві відміни поєдинків, які призвели до реваншу з Джеком Гошом, тим самим, хто наніс йому першу поразку в кар'єрі. Гош обрав тактику виматування опонента, відразу ж сівши на велосипед. Баклі активно піджимав Джека серіями ударів, але не забував про витривалість, помітно економлячи сили порівняно з іншими своїми поєдинками. На початку другого раунду Хоакін розбивав корпус суперника, вдало перевівши атаку на голову. Це змусило Гоша втратити орієнтацію в просторі, відкривши можливість для зупинки бою рефері.
Well, I mean, he did in the first round a little bit, but he is getting blistered.
But here in the second,
Через тиждень після тріумфу Баклі нарешті отримав шанс дебютувати у UFC, замінивши Тревіна Джайлза у протистоянні з Кевіном Холландом, який проводив третій бій за 3 місяці. Баклі пробивав багатоударні серії, проте Холланд захищався, заходячи на ближню дистанцію в клінчі. Кевін відправив опонента в нокдаун,
Body as he dipped below the kick of Holland.
а під кінець відрізку змусив його відступати. У другому раунді ключовою зброєю фаворита стали прямі удари. Зокрема, він почав прицілювати правий крос, який і став вирішальним в третьому раунді.
The way he punches.
Holland sits him
Після бою Холланд заявив: "Цей хлопець сильний та небезпечний, думаю, UFC ще почує його ім'я". І він був правий. Наступний поєдинок став проривним для Хоакіна. Організація звела його з Імпою Касанганаєм. Зустріч розпочалася затяжною комбінацією від Баклі, який повністю контролював хід раунду, демонструючи перевагу як на ногах, так і на землі. А вже у другому раунді Баклі пробив мідл-кік. Касанганай схопив його у надіях провести підсічку, але Баклі видав легендарне лайно. Найвірусніший нокаут не тільки в історії ММА, а й усіх єдиноборств. А щоб наші слоняри так само відправляли у нокаут по росіянську свиноту, прошу вас долучитись до збору на мотор для лодки спецпідрозділу військово-морських сил, який виконує завдання на лівому березі Херсону. Сума збору 100 тисяч гривень, 50 вже зібрано, тож залишилось менше половини. Прошу вас подякувати за наш контент донатиком на ЗСУ. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні! Застрибнувши на шалений потяг хайпу, американець не збирався зупинятись. Вже через місяць анонсували його поєдинок проти непереможного Джордана Райта, який теж прийшов у UFC з LFA. Знову вже по класиці Баклі кинувся у клінч. Джордан розумів небезпеку ближньої дистанції, тому намагався створити простір кіками, але боксерські комбінації час від часу досягали голови Райта. Наприкінці раунду Хоакін був близьким до фінішу, проте суперник витримав. Джордан не встиг відновитися і менш ніж за 20 секунд другого раунду знову опинився на канвасі.
To the wrong side now.
Алесіо Ді Кіріко був одним із тих бійців, хто вже фактично однією ногою виступав у лігах другого сорту, маючи серію з трьох поразок поспіль. Організація планувала використати його як трамплін для перспективного панчера, але в Алесіо були інші плани. Баклі взагалі мав без проблем проходити італійця, але абсолютно на шару той викинув кік одночасно з тим, як Баклі підсів, та виключив нашого слоняру. Після бою Ді Кіріко відмовився давати інтерв'ю, сказавши: "Я не буду говорити, бо мій попередній суперник Зак Камінгс, він не отримав шансу висловитись після бою, хоча на це заслуговував, це несправедливо". Повернення Баклі відбулося у вересні 21-го року проти бразильця Антоніо Аройо. Та з перших секунд бою Баклі здивував, він не кидався за суперником, а методично підбирав дистанцію для ударів кіками. Кут Аройо проаналізував слабкі сторони Хоакіна та вирішив спробувати повторити хайкік з минулого поєдинку. З наступної п'ятихвилинки американець діяв агресивніше, шукаючи захід на ногу візаві для проведення атак, особливо акцентуючи на кіках зі зміною поверхів. Антоніо підловив суперника на зближенні та викинув гарне коліно назустріч. В останньому раунді Баклі вибухнув потужною серією ударів, яка відправила бразильця Антоніо Аройо у нокаут.
Step in knee, but he's not down.
Після бою американець прокоментував свою перемогу, зазначивши, що ретельно працював над помилками та зробив ставку на тактичний елемент у цій зустрічі. Наступним викликом мав стати поєдинок Хоакіна з Абдулом Разаком Аль-Хасаном на UFC on ESPN 32. Проте Аль-Хасан знявся з бою з невідомих причин. Протистояння було перенесене на наступний Fight Night, який очолювали Вокер та Хілл. Аль-Хасан виявився готовим зустрічати швидкі випади суперника, постійно зміщуючись у сторони. Проте кілька разів він відкрив можливість для проведення тейкдауну. Закріпити успіх Баклі не вдавалось, тому більша частина епізоду пройшла у розмінах, де Разак наносив більш тяжкі влучання. Відчувши свою перевагу у боротьбі та фізиці, Хоакін продовжував нав'язувати нульовий поверх і в наступному відрізку. Як і раніше, Абдулу вдавалось вставати з-під опонента. Вибираючи більш пасивну тактику, Разак намагався вимотати суперника. У третьому раунді Аль-Хасан сам знайшов вдалий перевод, після чого наніс потужний ground and pound на останніх секундах поєдинку. Думки суддів розділилися, але більшість віддала перемогу Хоакіну з рахунком 29-28. Підруснявий боєць Альберт Дураєв, який схожий на Джигана, дебютував у UFC з перемоги над своїм співвітчизником Романом Копиловим та вважався майбутнім топом. У поєдинку з Баклі він був фаворитом. Але Баклі так не вважав, тож менш ніж за хвилину дістав русака хайкіком, як дрони з вантажівки аеродром Оленья.
In the Milli Vanilli.
Дураєв непогано захищався та виборов час для відновлення, після чого відповів тим самим ударом. Альберт намагався шукати тейкдаун, але знайшов лише пи***лі по пиці. В другому американець продовжив демонструвати гарний takedown defense, не збавивши у швидкості порівняно з першим раундом. Русачок занадто очевидно летів у ноги, тож Баклі без проблем все віддефав. Та врешті Дураєв пропустив потужну ліву крапку У, яка призвела до нокдауну.
Our break between rounds 2 and 3. Oh, a big blitz for Buckley sits up.
Обличчя росіянина почало сильно заливати, і лікарі прийняли рішення не випускати його на третій раунд, що призвело до поразки технічним нокаутом у другому раунді. 3 вересня 2022 року UFC провели перший турнір у Франції після легалізації ММА. Матчмейкери прийняли рішення закинути в головний карт росіяна Насурдіна Імавова, який виступає під прапором Франції. Та в той момент займав 12-ту позицію в рейтингу середньої ваги, опонентом якого став наш відомий слоняра ХОАКІН Баклі. Обидва бійці активно рухались на ногах. Перший раунд мав розвідувальний характер, але Імавов тримав під контролем центр октагону, що давало йому перевагу на картках суддів. Наприкінці раунду Насурдін свіпнув тейкдаун, опинившись в положенні зверху. Така сама картина продовжувалась і в другому. Хоакін не міг увірватись на ближню дистанцію до більш довгов'язого опонента та натикався на зустрічні удари.
Чеченський русохряк щоразу створював кути для нанесення контратак. Забравши бек-контроль, представник Франції тільки закріпив успіх у раунді. Розуміючи, що потрібно йти за фінішем, американець на старті вирішального епізоду пішов уперед, але знову відкрив можливість заходу за спину. Не дивлячись на непогані серії у виконанні Баклі, це не змогло схилити суддів на його бік. Після чергової поразки американець хотів перейти у вагову категорію 77 кілограмів, але керівництво наполягало на ще одному бою в мідлвейті проти Кріса Кертіса. Бійці раніше тренувались разом, і Баклі вважав, що мав перевагу у спарингах. Кертіс грамотно керував дистанцією, застосовуючи джеб і напрацювання Імавова зі зміщенням у сторони. У другому раунді, коли Баклі намагався виконати хайкік, Кріс спіймав його на контратаці, що призвело до нокауту. Вперше у своїй кар'єрі Хоакін зіткнувся з серією поразок та вирішив взяти піврічну паузу. Повернувшись, він оголосив про перехід у велтервейт. Новим суперником став Андре Фіальо, який також переживав не найкращі часи та йшов на такій самій серії з двох поразок. Тенденція розвитку Хоакіна Баклі зберіглася, і з кожним наступним боєм у нього все більше проявлявся раціональний стиль ведення поєдинку. Фіальо не зміг знайти свій ритм протягом усього раунду, тож здебільшого працював на першій передачі. Задаючи ритм, Хоакін не соромився переходити до боротьби. У другому Андре влучив гарною правою та спробував піти уперед, але американець швидко відновився та поступово почав знаходити свою дистанцію для нанесення серій ударів. Фіальо мав намір контратакувати випад візаві, однак пропустив хайкік. Наступним викликом для Баклі став Алекс Мороно, який мав 5 перемог в останніх 6 поєдинках. Бій був запланований на 7 жовтня 2023 року. Хоакін моментально ринувся за тейкдауном, однак Мороно був готовий до такого, тож зміг відзахищатись. Після різкого початку він збавив оберти, зрідка вибухаючи швидкими серіями. Незважаючи на кілька пропущених тейкдаунів, Алекс щоразу шукав вихід на сабмішн. У другому раунді Баклі прийняв рішення підтримувати заданий ним темп. Працюючи на дистанції, йому вдалося донести потужні панчі до опонента. Проте Мороно витримав всі удари. Хоакін утримував перевагу на ногах і в вирішальному відрізку, поступово заходячи у розміни. Друга поспіль впевнена перемога у напівсередній вазі вивела американця на 11-го номера рейтингу бразильця Вісенте Люке. Незважаючи на невдачі в останніх поєдинках, він залишався в офіційних топах UFC та вважався солідним ветераном. Перший раунд пройшов у розвідувальному ключі, Баклі демонстрував неймовірну легкість на ногах та шукав дірку в обороні візаві. Чекати довго не прийшлось, вже у другому Хоакін заспролив тейкдаун, обійняв позицію зверху та відвантажив потужний ГНП, змусивши рефері зупинити бій. Американець довго не відпочивав, тож вже через місяць організація звела його з узбеком Нурсултоном Розібоєвим.
У ко-мейн-івенті Fight Night рішення було цілком зрозуміле. Турнір проходив на рідній для нього території у місті Сент-Луіс. ХОАКІН протягом першого раунду шукав дистанцію для комбінацій. На його стороні залишився один успішний тейкдаун, а також вдалий випад у кінцівці. Баклі провів кидок на початку другого, але, як і раніше, дозволив опоненту піднятись на ноги. Рузібоєв не форсував події, а лише реагував на дії візаві. Перевод на настил закріпив перевагу американця у епізоді. В останньому відрізку американець відправив опонента двічі у нокдаун.
The air out of you.
Oh!
Але щоразу Нурсултан виживав, дотягнувши до одностайного рішення суддів на користь Хоакіна. Колишній претендент на титул Стівен Томпсон не виходив в октагон майже рік, очікуючи вигідної пропозиції зі сторони матчмейкерів. На горизонті замаячив новоспечений топ дивізіону, і Вандербой вирішив спробувати сили з молодим поколінням. Менеджмент ветерана настоював на 5 раундах, але UFC зупинились на 3. Баклі зі старту вирвав опонента від землі. Бійці обмінялись серіями. Томпсон, як і завжди, будував геймплан навколо контратак з різних кутів. Проте Баклі прекрасно розумів, що не можна дозволяти Стівену знайти свою дистанцію, тож періодично нав'язував свій клінч. Поступово ХОАКІН почав знаходити свій темп, наносячи комбінації з рухом вперед. Ветеран не хотів відставати та довів гарний хайкік. Однак вчергове ледь не пропустив перевод. У другому раунді нокаутер більш відверто йшов за тейкдауном, але йому не вдавалося затримати Томпсона на землі. Вирішальним став ривок у третьому раунді,
Arms. That was a big shot.
який відправив Стівена Томпсона у глухий нокаут лише друге у кар'єрі. А для уроженця Сент-Луїсу відкривалась можливість вриву у топ-5 дивізіону. Спершу планувала сутичка з Ієном Мачадо Геррі, але керівництво змінило розклад боїв у напівсередній вазі. Ірландець був перенаправлений на поєдинок проти Шавката Рахмонова, а на заміну для Хоакіна знайшли одного з найбільш скандально відомих спортсменів в історії Колбі Ковінгтона. Протистояння очолювало турнір Fight Night, тож бій був п'ятираундовим, як і хотів Колбі Ковінгтон, але це йому не дуже допомогло. Улюбленець Трампа вже в першому раунді отримав розсічення біля ока, яке поступово заливало обличчя. Колбі провів всього дві спроби тейкдауну та вирішив конкурувати у стійці з одним з найнебезпечніших нокаутерів ростеру. Затяжні комбінації все одно не давали Ковінгтону можливості вийти на дистанцію для проведення переводу. Баклі доносив швидкі та потужні удари по опоненту, встановлюючи домінацію в октагоні. Вперше здійснити перевод до партеру у Хауса вдалося на середині другого раунду, але втримати опонента йому не вдалося. Перевага по нанесеним ударам була більше, ніж у двократному розмірі, що підтверджувало трагічне становище для колишнього претендента. Незважаючи на розбите обличчя, Колбі продемонстрував торнадо кік.
Picking up right where he left off.
I mean, that's nice.
Втім, продовжив накопичувати урон протягом третього епізоду, які призвели до зупинки протистояння лікарем. Ковінгтон категорично був проти такого рішення, кажучи, що міг продовжувати. Однак Чейл Сонен, який був у куті Колбі, заявив, що був готовий зупинити бій самостійно через серйозність розсічень. Хоакін у геометричній прогресії наближується до титульного поєдинку, але перед головною сутичкою свого життя йому потрібно пройти колишнього домінуючого чемпіона у 77 кілограмах Камару Усмана. Незважаючи на останні поразки нігерійця, він продовжує залишатись одним з кращих представників своєї вагової, маючи за спиною неперевершену спадщину з найелітнішою опозицією своїх часів. А пройде цей бій вже на цих вихідних. Аби не пропустити протистояння, переходьте в наш радикальний телеграм-канал, в якому ви знайдете всі найсвіжіші новини зі смішних єдиноборств, та в якому я розповідаю, де дивитись UFC з коментарями українською. Підписуйтесь на наш інстаграм, а також не забувайте долучитись до нашого збору на мотор для лодки для спецпідрозділу ВМС. Посилання будуть в описі. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!
2 and 3. Oh, a big blitz for Buckley sits him down. One more.